Що спільного між електрочайником, кавоваркою і автомобілем Zeekr? Вони всі електричні. А що як вам скажу, що при розробці всіх цих продуктів активно використовувався 3D-друк, а в Zeekr навіть є 3D-друковані деталі. Ось, власне, це і є та деталь. Я був дуже здивований, що в серійному китайському автомобілі використовується надрукована деталь. Я чув раніше про такі речі, але ніколи до цього я не бачив їх на власні очі. Що таке SLS і з чим його їдять? На нашому виробництві стоять три принтери SLS. Це високоточний, високоякісний промисловий 3D-друк нейлону PA12. Процес відбувається за допомогою лазера. При цьому сам процес не вимагає використання підтримок, і це величезна перевага, так як всі поверхні деталі однаково якісні з усіх сторін, тобто немає видимих шарів, немає видимих якихось залишків, слідів, підтримок тощо. Цікаво, що весь неспечений порошок виконує роль тих самих підтримок, тобто він підтримує деталь, і це дозволяє друкувати навіть складні форми з складною внутрішньою геометрією, звідки потім, звісно, можна видути порошок стиснутим повітрям, наприклад. Після друку всі моделі охолоджуються в камері принтера, після того переміщаються в спеціальну камеру розпаковки, де розпаковуються, очищуються від неспеченого порошку і відправляються до замовника. Наша поточна продуктивність до 75 кг виробів з нейлону на місяць. Оптові ціни починаються від замовлення від 500 грам. Але чому? Чому вони використали це рішення? Може, в невелика серія? Та ні, 400 тисяч. 400 тисяч автомобілів. Чому? Може, деталь насправді лита, а <laughs> просто прес-форма друкована. А може вони лили її просто під таку структуру, щоб була як в 3D-друці. Чому? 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 Але чим більше я катався на Zeekr і дивився та щупав цю деталь, і гуглив, тим більше сумнівів у мене виникало. З іншого боку, якщо деталь виглядає як надрукована, використовується як надрукована, то може це і є качка. А розібрати, щоб переконатися, я не можу. Занадто дорого. Спеціально для цього відео ми виготовили копію цієї деталі на своєму обладнанні. Так, ми пішли далі і виготовили копію китайської деталі. Так би мовити, відновили історичну справедливість. При створенні промислових дизайнів, і неважливо, що ви розробляєте, це електрочайник, кавомашина чи, в даному випадку, автомобіль. Ви завжди можете застосовувати 3D-друк при створенні своїх прототипів, і ми можемо вам в цьому допомогти. А побачити цю деталь можна буде на виставці Addit Expo в травні В МВЦ, приходьте на наш стенд, всіх запрошуємо. Пощупаєте власними руками і побачите на власні очі. Підпишіться і поставте вже цей 3D-друкований лайк. І до наступних зустрічей на каналі 3D Metal Tech.